Ірпінь потроху завойовує весна, і він просто змушений відповідати їй взаємністю. Тож Ірпіньзеленбуд натхненний як ніколи, бо роботи більше ніж на 24 години в добі.
Зокрема, зараз ми те, що обіцяли ще у прошлому році нашим мешканцям вулиці Соборної, висадили алею бельгійських лип дуже гарних, 4 метри плюс. І по всьому місту планується зробити висадку також дерев і по вулиці Грибоєдова, і по вулиці Полтавській, і по Соборній до кінця, від початку до кінця, це є 3 кілометри більше вулиці. Тобто ми зараз проводимо такі великі акції щоденно майже і до кінця року також.
Місто гарнішає просто на очах. Системний благоустрій і зелена дисципліна. Крім дерев, насаджують і кущі між ними та впорядковують газони, засіюючи їх травою. Наразі висаджено близько 50 дерев, на черзі ще 100. На території третьої школи планують висадити фруктовий сад. І це лише початок. В найближчих планах керівництва міста – відкриття нових паркових зон та скверів.
Ми масово цим займаємося, тому що ми розуміємо, що ті аварійні дерева і ті сухостойні дерева, які, на жаль, ми вимушені, скажімо так, зрізати, на місці їх ми повинні висаджувати молоденькі дерева, які будуть рости, будуть прикрашати наше місто. І це ми будемо робити системно, постійно, для того, щоб наше місто було по-справжньому європейським, зеленим, сучасним і комфортним.
Долучитися до прекрасної ініціативи, між іншим, може кожен охочий мешканець Смарагдового міста, взявши участь у акції «Посади дерево». Толоки з прибирання та впорядкування територій проходять щоп'ятниці.